Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Батько Давида Бенавідеса про бій свого сина проти Ентоні Ярда. Теофімо Лопес відхилив бій на 6 мільйонів проти Шакура Стівенсона. Олександра Усика піддали серйозній критиці. Паркеру шукають нового суперника. Що сталося? А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У Франції непереможений суперсередньоваговик нокаутер Кевін Леле Саджо без особливих проблем розправився з аргентинцем Мартіном Буласіо. Після перемоги боксер заявив, що готовий до кінця року вийти на ринг проти американського претендента Дієго Пачеко, який планує своє повернення на грудень. Цікаво, що розмови про можливий бій між ними з'являлися ще минулого літа, але тоді команда Саджо несподівано вирішила перевести француза у середню вагу. Американський чемпіон Теренс Кроуфорд, на думку багатьох експертів, може здолати мексиканця Канело Альвареса, навіть незважаючи на те, що бій пройде у звичній для Канело категорії до 76,2 кг, де він володіє всіма титулами дивізіону. Кроуфорду доведеться піднятися відразу на два дивізіони. У тому, що Теренс здатний впоратися із цим викликом, впевнений колишній чемпіон світу з Австралії Тім Цзю. Я думаю, Кроуфорд може потрясти Канела. Він має варіативність і удари, яких ти не бачиш. Думаю, він може завдати йому шкоди. Як на мене, судячи з того, як Канело виглядав в останніх боях, переможе Кроуфорд. Раніше я думав інакше, але зараз відчуваю, що Канело вже не той боєць, яким був за часів Геннадія Головкіна. Він став трохи самовдоволеним. Канело у формі, але Кроуфорду потрібно набагато більше доводити. Як же Теренсу перемогти? Йому потрібно просто боксувати та рухатися. Має боксерський інтелект, він боєць дуже високого рівня. Нагадаю, бій Альварес Кроуфорд заплановано на 14 вересня у Лас-Вегасі, США. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. А американець Давид Бенавідес, чемпіон світу за версією WBC у напівважкій вазі, не зустріне серйозних проблем в бою проти британського претендента Ентоні Ярда який відбудеться 22 листопада. У цьому переконаний батько і наставник чемпіона Хосе Бенавідес старший. Давид виходить у ринг і б'є своїх суперників. Кожен боєць, з яким б'ється Давид, після цього вже не той. Подивіться на Давида Мореля. Його називали майбутньою суперзіркою. Говорили, що Морель знищить його і змусить його виглядати погано, але в результаті син зробив так, що Морель виглядав як новачок. Нічого не забираю в Ярда, він чудовий боєць. Але Давид вийде в ринг і домінуватиме, як завжди. Журналіст Кріс Манікс повідомив, що наступний поєдинок чемпіона WBC у легкій вазі Шакура Стівенсона заплановано на січень 2026 року та пройде у Саудівській Аравії. За інформацією джерела, найімовірнішим суперником американця є чемпіон WBO у першому напівсередньому дивізіоні Теофімо Лопес. Спочатку Теофімо відхилив пропозицію, яка, як мені сказали, становила 6 мільйонів доларів. Зараз, я думаю, він готовий його прийняти, і саме тому він такий активний у Твіттері. Поки що не ясно, чи готові саудити повернутися до переговорів та повторити позицію. Наскільки я розумію, представники Теофімо останні кілька днів наполегливо працюють, щоб знову організувати цей поєдинок. Попередня дата січень, але Шакур у будь-якому випадку битиметься на початку року у Саудівській Аравії, сказав Менікс. Тимчасовий чемпіон WBO у важкій вазі Джозеф Паркер висловив невдоволення позицією абсолютного чемпіона дивізіону Олександра Усика. Українець не поспішає розпочинати переговори про можливий поєдинок та запросив відсрочку обов'язкового захисту, пояснивши це травмою. Однак у команді новозеландця сумнівається у серйозності ушкоджень. Приводом для цього стало свіже відео, де Усик енергійно танцює під українські хіти. Такий контраст викликав роздратування у таборі Паркера. Промоутер новозеландського боксера Девід Хіггінс у розмові зі Sky Sports зазначив наступне. Я поки не бачив медичних доказів, але, як мені здається, серйозна травма не дозволила б поводитися таким чином. За його словами, вони чекають на конкретику, адже бій був призначений ще в липні, але переговори так і не почалися. Якщо поєдинок відбудеться, Паркер, екс-чемпіон WBO, отримає шанс здобути всі титули Усика. Новозеландець заробив це право після перемог над Деонтеєм Уайлдером, Джаном Джилеєм та Мартіном Баколе. Джозеф просто хоче битися і чекає. Він готовий до будь-якого суперника і хотів би вийти в ринг вже цього року, зазначив Хіггінс. А менеджер Джозефа Паркера Спенсер Браун, схоже, змирився з тим, що бій за абсолюта їм не світить. Думаю, десь перед Різдвом Паркер проведе захист тимчасового поясу. Думаю, він битиметься з кимось із англійців. Це може бути Даніель Дюбуа, це може бути Фабіо Вордлі, це може бути Дерек Чісора. За даними Everything Boxing, на 25 жовтня попередньо заплановано бій Паркер Вордлі. Хочуть провести на О2 арені в Лондоні, Англія.
Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.